Зичимо щастя і многая літ і вашій хатині, і вашій родині, і всій Україні.
З Різдвом Христовим усіх вітаю, щастя, здоров'я усім бажаю, хай добра воля у вас гостює, хлібу хай ніколи не бракує. Нам колядувати, ваш дім звеселяти, ваш дім звеселяти, Христа прославляти.
Сам Бог воплотився в маленькій дитині, щоб вічне життя дати кожній людині, від наглої смерті усіх врятувати. Тож як не радіти, як не співати?
Нічка та радісна зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила у яслах на сіні. Пречиста діва сина народила у яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Сяві великому пастухам у полі ангел з'явився. Він сповістив, що в вертепі убогім Христос народився. Він сповістив, що в вертепі убогім Христос народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.
Ми також серцем до ясел припадімо, Христа вітаймо. Йому одному, Божому святому, славу віддаймо. Йому одному, Божому святому, славу віддаймо. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.
З Різдвом Христовим вас і з Новоріччям! Живіть у серці з правдою, з добром та з Богом, щоб мир і щастя стали знов буденним, мирним, і всі почули жадане слово «Перемога».
Хай щастя вам Бог у Господі приносить, багаті врожаї у щедрих покосах.
Хай діти ростуть у цій хаті чудовій, співаючи пісню на батьківській мові.
Щоб славного роду велося коріння у дружбі, повазі та розумінні. Все, що в серці мали, вам подарували, світлу мрію і казку, нашу пісню і ласку.
Славим Україну, матінку єдину!
Слава Україні!
Героям слава!